Вчора на ввечері у нас був в гостях депутат від «Удару» Віталій Ляшенко, він сидів там, де ви сидите. І коли ми з ним обговорювали це передвиборче законодавство, я його запитав, чому, якщо він все скаржився, що тільки двісті депутатів готові підтримувати, бракує людей, бракує. І я його запитав, чому в такому випадку партія «Удар» не звернеться до своїх прихильників, які ще у них є, і не закличе їх просто пройти під Верховну Раду і мотивувати оцих політично несвідомих людей без політичної волі та випрацювати оцю волю і проголосувати законопроект.
Випрацювати волю.
Відповідь депутата була, ну, надзвичайно парадоксальна. Ми в такий складний час стараємося уникнути масових збирань людей, щоб не було якихось провокацій, всього іншого, і стараємося вирішити це політичним шляхом в межах парламенту. Я йому кажу, ну ви ж не можете, ви ж самі кажете, що двісті людей і все. Ну ми не хочемо створювати привід для провокацій у натовпі. Тобто, ну, це очевидна відмазка така.
Ну, звісно річ.
Але чому, чому вони в такому випадку не звертаються дійсно до своїх симпатиків і не закликають їх теж вийти на вулицю і продемонструвати свою волю?
Ну, по-перше, вже соціологічні дослідження показують, що симпатиків у «Удару» значно поменшало. По-друге, і коли були звісні події на Майдані на початку року, то лідери опозиції не сильно то й впливали це на, на, на цей народний протест. Вони, скоріше за все, були заручниками людей з вулиці, ніж впливали на цю ситуацію. І тому зараз я переконаний, що навіть якщо «Удар» закличе своїх прихильників, то без грошей на цей пікет вийде дуже мало людей. Тому краще не позоритися і не, не займатися вуличними, так сказати, демократією, чи як це ще назвати.
Ну, але якщо, наприклад, «Удар» скооперується зі своїми колегами по колишній коаліції, з «Свободою» і БЮТ, і скаже, що ми хочемо, підтримуйте нас.
Можливо. Завжди є в політиці люди, які пасіонарії, а є прагматики. Я думаю, що пасіонарії після таких от бурхливих подій, які відбувалися в країні, вони зараз трохи відходять уже від емоцій і вже починають скептично на деяких дивитися.
Михайло, стає зрозумілим один чинник. Якщо не ухвалюються зміни до цього законодавства, то вибори відбудуться за старим законодавством. Чому їм вигідне старе законодавство? Лише через те, що зберігається змішана система?
Ну, я спочатку так і сказав. Я думаю, що да, змішана система зручна для, навіть для партій. Звісно, для партій зручно мати пропорційну систему. Але, в принципі, їх ця система теж влаштовує. Тому що якщо буде мажоритарник іти від партії, там, скажімо, «Солідарність», то це дуже серйозно вплине на цей вибір, на вибір громадян. І, до речі, от я, ну, брав участь, спостерігав у вибори місцеві, які відбувалися на фоні президентської кампанії.
То е, той же самий ефект відбувався там от в окремих там невеличких містах. Якщо кандидат десь да, навіть фотоколаж зробив, що він поруч з Порошенком, у нього вже значно піднімався рейтинг, тому що високий рівень підтримки Порошенка. От хто йшов в проекції Тимошенко, рейтинг був значно нижчий. Тому, в принципі, для партії, що б вони там не казали про відкриті списки, тобто там точно так же при відкритих списках буде проекція лідера, проекція партії впливати дуже сильно на кадровий склад.
Зупинилися на такій цікавій темі, що ви сказали, мовляв, закриті списки, в принципі, вигідні і президентові теж.
Чому ні?
Поясніть, будь ласка.
<clears throat> У нас всі партії вождівського типу. Що радикальна партія Ляшка, що «Батьківщина» Тимошенка, що «Солідарність» Порошенка. І якщо е, ця система збережеться, я думаю, вона збережеться, просто там, можливо, рішення Ради буде про зменшення термінів, про здешевлення цієї виборчої кампанії, то яка різниця, хто пройде під знаменами солідарності по мажоритарних округах і по за пропорційною системою, якщо всі йдуть під егідою президента, якого зараз є досить великий рейтинг. Тому я, в принципі, думаю, що, звісно, з точки зору, ну, не хочу казати популістської, а логічної і сучасної точки зору, нібито пропорційна система з відкритими списками, це більш було б правильно. І це, цього чекають люди. Але з точки зору, як виходить, то, мабуть, це всіх все одно влаштовує. Я думаю, що якщо б сильно хотіли б цю пропорційну систему, то вже б давно б домовились би. Я думаю,
Тобто ці всі заяви, що ми дуже хочемо, це тільки димова завіса, щоб зберегти стару
ну, я підозрюю, що у президента достатньо механізмів для того, щоб вплинути на інших депутатів, щось їм запропонувати таке, щоб вони проголосували за цю систему.
Ну, подивимося, власне, дочекаємося завтрашнього дня, що зміниться в нашому політикумі і
або не змінить.
Або не зміниться.
або не зміниться, так.
Я думаю, що і з люстрацією точно так же ж буде. От, дивіться, зараз білборди по країні стоять нібито безіменні, тобто там елемент вишиванки, от ми почали люстрацію з себе, зрозуміло, яка політична сила за цим стоїть. Як ви вважаєте, з точки зору агітаційної теми, якщо вони взяли цю люстрацію, то їм вигідно, щоб цей закон прийняли? Їм навпаки вигідніше потім на цьому робити свою агітаційну кампанію і говорити, ми хотіли люстрацію, ми почали з себе, ми себе люстрували, а оці от, які при владі зараз, вони не хотіли, не прийняли геть. От, в принципі, я думаю, що і люстрація не пройде, незважаючи на те, що досить багато людей і, і маргіналів, і активістів, вони таким чином будуть більшими прихильниками тієї політичної сили, яка на знамено взяла цю люстрацію.
Угу.
Добре, ну начебто з передвиборчим законодавством ми розібралися. Тепер я пропоную обговорити з вами, як з політичним експертом, оцей гуманітарний конвой, який їде до України. За останніми даними, уже він не буде перетинати українсько-російський кордон у Харківській області, там уже навіть спеціально підготовлений табір для цього розбирають. Червоний Хрест так і не знає остаточно, за його заявами, що там везуть, і вони перед тим, якщо його будуть приймати, вони мусять сортувати. Можливо, тепер пишуть, конвой пройде у Луганській області, можливо, через пункт Ізварине, повідомляє У Н Н, Уніан точніше. Але е, вам не нагадує це ситуацію дві тисячі десятого року зі знаменитою флотилією «Свободи», коли з турецького порту вийшло шість кораблів з гуманітарним вантажем для сектора Гази, яка була під е, санкціями Ізраїлю. І всі чекали, бомбане Ізраїль ці кораблі чи не бомбане. Ізраїль таки бомбанув.
Пам'ятаю. Ну, там він по свій спецназ туди, ну, він не дав зайти цим кораблям і дав...
Ну, при тому загинуло, здається, десять людей, які супроводжували цей вантаж.
Да. Да. І е, це був шикарний привід для антиізраїльських сил робити міжнародний піар на тому, що Ізраїль агресивна держава. І навіть я тоді був на стороні тих того, турків тих. Але я думаю, що дійсно ви праві. Перше, що на меті має, мабуть, президент сусідньої держави, це якраз інформаційна війна, тому що у війні зараз в першу чергу грає інформаційна політика. Я думаю, їм цікаво використати цей гуманітарний, так сказати, конвой для того, щоб забули трохи про Боїнг. Можливо, вони зараз і створять якусь провокацію, можливо, таку, що вона перетне всі інші переживання, там, ну, чи розстріляють її, там, чи як, не дай Бог, звісно. Але про цю гуманітарну колону, от дивіться, москвичі, мабуть, і самі е, <laughs> обалділи, коли узнали, які вони щедрі і як вони швидко зібрали цю гуманітарну допомогу. Тобто, очевидно, що вона збиралася дуже давно, вона вже була запакована. Мало того, ще в червні місяці я вже бачив повідомлення про те, що в Росії перефарбовують танки, перефарбовують в білий колір машини. От мені цікаво, чому <laughs> наші е, силові структури про, про цей гуманітарний конвой починають говорити, коли він вже їде, наповнений невідомо чим. Чому ми не робимо якихось асиметричних дій, коли ми розуміємо, що хтось готується до гуманітарної місії? Це от турбує більше.
Ну от, швидше за все, новини, остаточно підтверджені новини про те, що розбирають наші на, на кордоні пункти, які мали приймати, тобто тому що змінився напрямок маршруту, тобто ніби Україна не відмовляється від цієї гуманітарної допомоги, але змінили напрям маршрутку, маршруту, і один із варіантів називають, що він потрапить в пункт пропуска Ізваріна на Луганщині. Про що говорить цей факт?
Ну, мене цей факт взагалі не дивує. Тобто я б здивувався, якби туди, в Харків, Харківську область хтось взагалі прийшов.
Угу.
Я переконаний, що ця колона вночі вже розділилася на кілька підколон, які зайдуть де захочуть. І е, якась...
Там, де відкриті кордони?
Да, да, і я думаю, що ні, ну там, де у них відкриті кордони.
Угу.
І я думаю, що все-таки в цій колонії дуже багато гуманітарного грузу, який, можливо, і прийде до цих людей на Донбасі, і люди будуть асоціювати допомогу і спасіння тільки з Путіним. Хоча, я ж кажу, не виключено, багато експертів вважають, що не виключено, що ці колонну десь вдарять, а потім спишуть це на українську армію, яка не хотіла пропускати гуманітарний вантаж до України. Заява
Добре, нас...
От я перепрошую, просто тут маленька врізка інформаційна, що з'явилося повідомлення, що колона чи частина цієї колони, яка проходить через Воронеж, зараз стоїть там на Антонова Овсієнка, кольцо на Антонова Овсієнка, тому що хтось врізався в один з автомобілів цієї колони, і тепер там все стало.
це, про це була. Ну, тут русский мір.
Е, як світ сприйме, от моделюючи ситуацію, що росіяни такі захочуть в обхід Червоного Хреста, тому що е, спочатку ж була інформація про те, що передадуть Червоному Хресту, Червоний Хрест все перевірить і тоді від свого імені продовжить далі передавати це українській стороні.
Вадиме, я єдине, що так від редакторів додам, вони нам тут надсилають інформацію про те, що представник Червоного Хреста в Києві Андре Лорш сказав, що російський Червоний Хрест не бере участі в гуманітарному конвої.
Так.
Угу.
Прошу.
Да. А я ще читав повідомлення, що солдати з гуманітарної колони побили свого товариша, який поруч з згущенкою покурив трохи.
Отож, так.
Тобто <laughs> різні є повідомлення. Знаєте, от мене дивує, що європейці досі дивуються. Вони дивувалися, коли у нас відхопили Крим. І вони досі висловлюють якусь занепокоєність і обурення. Тобто вони постійно дивуються, що там немає чорної... Путін давно вже показав, він чхати хотів на міжнародну спільноту, на міжнародне право і так далі. У нього є своя мета, до якої він іде, і він плювати хотів, чи будуть приймати там міжнародний крест, чи ні. У нього є якийсь тактичний план якийсь, і він знає, що з цією колоною буде далі. Можливо, навіть його приїзд у Севастополі пов'язаний з тим, що я не я і корова не моя. Тобто, я думаю, що у них є план, як будуть вони діяти в разі такого розвитку подій, такого, такого. А ми сидимо, і тільки зараз президент збирає ер ен бе о, щоб з'ясувати, що робити з цією колоною.
Іншими словами, е, якщо таки колона самовільно вирішить увійти, і наші заявили, ну, міністр Аваков сьогодні зранку цілком офіційно заявив, що будуть, та, вона не пройде, вони її будуть знищувати.
Да. Заявив, що вона не пройде.
Це може бути використано як привід для повномасштабного вторгнення?
Ну, звісно, якщо... Чому б і ні?
Звісно, якщо вона зайде там в районі Ізварина, зайде на територію, там підірвуть кілька камазів, скажуть: от бачите, українці, ми хотіли іграшки дітям привезти, українці їх взорвали. Чому б і ні? Вони шукають будь-який, на мій погляд, вони шукають будь-яку причину для того, щоб перед міжнародною спільнотою виправдати своє входження на Донбас. Там у них війська, тобто це які, які там терористи, як можуть терористи тримати так довго цілу озброєну армію в такому напруженні? Тобто там війна, ми просто, мабуть, усього не знаємо.